Я переконаний, що з наших сьогоднішніх можновладців абсолютно ніхто не має цих принципів і інтересів державності він не відстоює взагалі в жодному випадку, в жодному епізоді своєї діяльності. Він більш або менш якось там непрямо їх може відстоювати, якщо вони збігаються десь там з його приватними особистими власними.
Як от ви
Так, ну, власне кажучи, в теперішньому нашому українському контексті це слово еліта, воно швидше може якось дратувати, або в кого почуття гумору розвинуто більше, ніж почуття злості, то викликати хіба що якусь насмішку. Так? Тобто ми забуваємо про те, що еліта – це передусім якась така висока внутрішня людська якість. В чому б вона там не виявлялася, ну, найкраще, щоб вона виявлялася у високій державницькій компетентності, саме в професіоналізмі, так, про який ми стільки чуємо. От. Ну, якщо ще й до цього людська порядність, то це, мабуть, тоді взагалі якесь оте, що таке абстрактне в нашому випадку поняття.
Тобто не людська порядність, от перша риса для державного чиновника?
Я думаю, що політик, так, будемо говорити про політика, він так чи інакше все одно морального кодексу не дотримується.
Це, ну, і ще, якщо
Так? У політиці він змушений переступати через мораль, там для якихось іще інших цілей, але хай ці цілі все-таки будуть позитивними, так, якимись на загальне благо, так, на суспільне благо. І якщо ці компоненти відсутні, а є натомість просто <clears throat> неймовірний перебільшений, гіпертрофований інстинкт влади, так, захопити владу. І чому? Просто для самозбагачення, заради мільйонів, заради мільярдів, заради контролю над фінансовими потоками, то ми замовкаємо і слово «еліта» вживаємо тільки в лапках.
Дякую.
Отой момент, пов'язаний з якби неможливістю змінювати політичну ситуацію в країні мирним ненасильницьким шляхом, він, я вважаю, він тут ключовий. Тобто владоможці всіх часів повинні просто пам'ятати, що не варто заганяти своїх опонентів у якийсь глухий кут. Тобто з глухим кутом не змириться ніхто. І реакцією може завжди бути крайнє насильство з убивствами, з тероризмом, з диверсіями і так далі, і так далі.
І, будь ласка, якщо можна, все ж таки ваш от погляд в зв'язку з тим, що ситуація в політикумі накаляється, і фактично воно йде до того, що, можливо, якісь гарячі голови бачачи безперспективність парламентських, політичних таких мирних методів, все ж таки підготують якийсь показовий атентат. Ну, не буду казати, там, чи табачник, чи будь-то. Суть не в персоналі. Просто це буде, як правило, в людному місці, принципово, і плюс взамін людина поставить зброю на стіл і скаже: я здаюся, я погоджуюся на, ну, то у нас як виходить, довічне ув'язнення, взамін за це, що людина, яка принижила цілий народ. Не тільки мене особисто.
Відкидати цієї можливості, на жаль, не можна. Я думаю, що просто на сьогодні, на цю хвилину, далеко не вичерпані шляхи порозуміння ненасильницького, ну, значить, порозуміння, протистояння, але не насильницького. Натомість, безумовно, так, застерігати треба, застерігати передусім представників влади, застерігати їх відносно того, що вони, ну, просто можуть догратися. Так?